Великий-великий привіт! Ви на каналі Зарицька Мамедова. Мене звати Маргарита, і сьогодні я відкриваю нову рубрику про видатних жінок України, які змінили світ від найдавніших часів і до е, сьогодні. І відкрию рубрику я з наукового світу, з такого далекого від мене, але такого тягучого і привабливого, а саме з її царини математики. Можливо, хтось вже здогадався, що мова буде йти про видатну жінку України Марину В'язовську, яка вже в свої тридцять сім років здобула дві найпрестижніші премії в світі з математики. В дві тисячі шістнадцятому році вона отримала премію Салема, і в дві тисячі двадцять другому році вона отримала медаль Філдса за вирішення задач про пакування куль. Ну, як ви знаєте, медаль Філдса ще називають другою або альтернативою премії Нобеля по математиці, оскільки в Нобелівській премії немає математики <laughs> серед списку наук, тому що Альфред Нобель, який, власне, її заснував, в своєму заповіті викреслив математику з переліку наук, кому присуджувалася ця премія. Хоча спочатку вона була присутня в цьому списку, але пізніше він передумав і викреслив її, замінивши її на премію миру. Існує дуже багато думок, чому Альфред Нобель так вирішив викреслити математику з свого списку. Ну, звісно, що діло не обійшлося без жінки. За одними чутками, начебто жінка Альфреда Нобеля зрадила йому з одним математиком, за іншими чутками він був закоханий в жінку-математику, матемакиню, вибачте, яка його відшила, і він, його почуття були поранені, <laughs> і він вирішив не включати математику в список своїх наук для нагороди. Але це лише чутки, тому що, як відомо, він не був одружений, і інших доказів того, що його хтось відшив, також у нас не існує. Більш вірогіднішою є теорія про те, що він вважав, що його премії мають присуджуватися науки, наукам, які приносять користь людям, яку зараз можна відчути. Наприклад, він сам е, був винахідником динаміту. Тут, безперечно, можна прийти, е, нажати на рычажок і все е, навколо збурлиться. Тут ти бачиш, що так, так, це працює. Можна, наприклад, велику якусь е, скелю е, зруйнувати. А математику він вважав, що це абстрактна наука і ніякої користі людям вона не принесе. Ну, так чи інакше, на жаль, е, математика не ушла, не війшла в список е, наук, за яку вручається премію Нобеля. Видатний норвежський математик Софус Лі запропонував заснувати антипод премії Нобеля в математиці, математиці премію Абеля на честь великого норвежського математика Нільса Хенріка Абеля. І єдиний чоловік на світі, який отримав відразу дві премії Нобеля і Абеля, це був американський математик-економіст Джон Форбс Неш. Можливо, ви його знаєте з фільму «Ігри розуму» з Расселом Кроу в головній ролі. Тож, хто його не дивився, рекомендую всім до перегляду. Ви знали, що в Україні існує така премія, як Державна премія в галузі науки і техніки? Так, так. Але в більш, мабуть, відомі премії в Україні – це премія імені Тараса Шевченка в галузі літератури, мистецтвознавства, театральної діяльності, музичної діяльності. У нас якось більш <laughs> дуже багато премій саме в, в цій галузі мистецтва та освіти. Ось, але якщо ми продовжимо говорити про Тараса Шевченка, то Тарас Григорович очолює не лише таку престижну премію, але й університет, який носить його ім'я. І саме в цьому університеті на механічно-математичному факультеті вчилася наша Марина. Вона там провчилася чотири роки. Далі поїхала освіту здобувати в Європі, і по сей день вона вже очолює кафедру теорії чисел в Лозанні, це те, що в Швейцарії. Е, ось. І насправді у Марини пішло довгі тринадцять років на те, щоб вона е, змогла знайти вирішення цієї задачі про кулі. З дві тисячі третього по шістнадцятий рік вона працювала над цією задачею, можете собі уявити. Вона не перша, хто брався до вирішення задачі Кеплера, але вона перша, хто зумів її розв'язати не в трьохвимірному, а в вісьмивимірному просторі. Так, а тепер невеличкий історичний дискурс про те, як же зародилася ця легендарна задача. Е, значить, я кажу легенда, наприкінці тисяча п'ятисотого року сер Вольтер Рейлі, більш відомий як коханець Єлизавети Першої та адмірал британського флоту, звернувся до англійського математика Томаса Хенслі з такою задачею: як мені найефективнішим образом скласти гарматні ядра на кораблі британського військового флоту. Томас, в свою чергу, звернувся з цією задачею до свого друга, астронома Йоганнеса Кіплера. І той, в свою чергу, і сформував знамениту, як пізніше її назвали, гіпотезу Кіплера. Так, а тепер до самого складнішого, простими словами від Марини про, власне, цю задачу, що вона себе представляє. Значить, як вона каже, що уявімо перед собою коробку, це такий простір, і ем, необмежену кількість куль, е, яких ми маємо засунути в цю нашу коробку. Е, і в, ем, ви маєте поставити перед собою запитання, скільки куль по кількості ви туди їх зможете засунути в цю коробку, е, і е, наскільки щільно вони будуть прилягати один до одного. Тобто нам не важлива сама форма коробки, там квадратна чи група, чи кругла, а об'єм. Скільки ви можете заповнити об'єму і як найбільш щільніше заповнити його кулями, тому що складність в тому, що у куль немає кутів, вони кругла форма. Якщо ви їх заповните в просторі, то однозначно якийсь простір буде не заповнений і буде пустувати. І Марина працювала не в трьохвимірному світі, як ми привикли бачити навколо нас, це вже було доведено, там на трьохсот сторінках якась там доказовість була присутня. А вона представила собі цю коробку у восьмивимірному та двадцятичотирьохвимірному просторі. Тобто це так ще потрібно поділити на декілька разів. І е, революційність в тому, що до неї також математики працювали з цими просторами і також дійшли висновку, як і вона, що найефективнішим способом у цих вимірах розмістити, розмістити ці кулі найщільнішим шляхом – це за рахунок решітки. Е, така є решітка Лінча, і використовуючи її, це буде найефективніший спосіб. Але революційність в тому, що до Марини нікому не вдалося доказати цю е, ефективність. А Марина знайшла саме ту формулу, і якою змогла доказати гіпотезу Кеплера. І саме неймовірне, як на мене, що вона <laughs> змогла це вкласти все на двадцяти сторінках своєї доповіді, наскільки її вирішення було простим, елегантним та красивим, що вмістилося лише на двадцяти сторінках. Тому що до неї гіпотезу Кеплера про пакування куль в трьохвимірному просторі це було розписано на триста сторінок. Тож Марину називають ще таким художницею математики, таким творцем за рахунок того, наскільки вона легко та красиво бачить вирішення в, в математичних задачах. А це дуже цінується в, в наукових математичних колах. Як я вже й казала, що Марина отримала цю видатну премію у дві тисячі двадцять другому році. І, звісно, що вона не могла не сказати в своїй промові вдячності про війну в Україні. Вона згадала в своїй доповіді також юну математикиню Юлію Здановську, яка на, в перших днях війни загинула під обламками будинку від ракети в Харкові. І зараз, якщо ви знаєте, то в Києві в честь Юлії названа вулиця, вона перейменована з Ломоносова на вулицю Юлії Здановської. Таким чином ми віддаємо пошану загиблим на війні. І Марина, в свою чергу, також сказала, що зараз Україна віддає найбільшу жертву за свою свободу та незалежність. І в тому числі ми втрачаємо талановитих, юних, молодих, креативних, амбіційних людей, які могли б творити історію України в майбутньому. Тож я з гордістю можу сказати тим, що я пишаюся українкою Мариною В'язовською, яка стала символом, мабуть, українського наукового світу, і бажаємо їй всякого натхнення.